Ви розумієте, що встановлення вказівників – це лише половина справи, тому що системно треба підходити до всіх питань, і інфраструктура міста, по-перше, заключається в тому, щоб зробити нормальні шляхи, нормальні дороги. Мікрорайон Горяни вже помітив, що дороги робляться, вже одна вулиця зроблена. Тепер на часі вулиця Слави буде робитися і закольцовка цих двох вулиць з виїздом на трасу. Це зроблено для того, щоб не лише мешканці цього мікрорайону могли нормально існувати і їздити, і не лише літом, але й взимку, але і ті автомобілісти, які мають транзитні шляхи, вони спокійно проїжджали по цим вулицям. Але з іншого боку, можу сказати, що потрібно швидко десь звернути увагу на те, що дуже багато транспорту їде саме через цей район і через об'їзну дорогу, так, яка пролягає, на жаль, лише через міст, який проходить по жилому комплексу мікрорайона Горяни. І це дуже погано, тому що це заважає спати людям вночі, це багато вихлопів і, на жаль, воно лише нарощується кількість тих автомобілів. Тому якщо в самому короткому часі, за наступний рік, так, потрібно швидко робити програму міську і залучати до цього і державні кошти, і робити ту частину об'їзної дороги, яка буде проходити під границею міста Ужгорода, під границею з Словаччиною, тому що лише це дасть можливість розгрузити всю транспортну систему міста Ужгород, так, щоб ці автомобілі, які їдуть з Мукачева, їдуть з сторони Чопа, вони могли проїжджати на Словаччину, не заїжджаючи в місто і не проїжджаючи через Горяни. З іншого боку, треба подивитися, яким чином ті фірми, які виграли тендери, вони роблять ці роботи, так, але вони беруть досить великі кошти за це. Але якість, на мою думку, не відповідає, тому що відливи не зроблені, так, і будь-який лісовоз, який випадково сюди завезе дрова або буде вивозити пиломатеріали, так, він цю дорогу пошкодить, і вона проіснує максимум півроку. І тому я рахую, що бюджетні кошти так не можна використовувати. Найважливішою ще проблемою, яка дуже цікавить людей, це громадський транспорт. Для того, щоб люди зручно жили і зручно могли добиратися, не лише ціна важлива, важливий і графік руху. І якщо вже GPS-трекери встановлені, ми маємо можливість слідкувати в реальному часі за цими транспортними потоками, так, то важливішою темою є ще і час роботи. І, на мою думку, треба продовжувати рух транспорту в вихідні дні до 22 години, а в робочі дні до 23. Зрозуміло, що це теж треба робити спеціальну програму підтримки і виділяти на це десь і бюджетні кошти, тому що приватні не поїдуть, якщо їм не буде вигідно. Але це все можливо зробити, на це просто треба звертати увагу. На сьогоднішній день всі говорять про адміністративну реформу. І це дуже важлива річ для існування міста Ужгород, тому що навколишні сіла, які примикають навіть там до горян, вони користуються водою з Ужгорода, транспортом з Ужгорода, діти ходять в школу в Ужгород. І тому треба заохочувати тих міських голів для того, щоб вони об'єднувалися і громади були об'єднані. І ефективно використати всі ті кошти, які в зв'язку з адміністративною реформою вже попадають на рахунки міської ради і селищних рад. І тому я рахую, що треба збирати сільських голів і заохочувати їх об'єднуватися в громаду разом з Ужгородом. Тому що і так ми існуємо разом. Ми не можемо існувати порізь. І тому для ефективного використання і державних коштів, які надходять нам у виді субвенцій, і тих коштів, які попадають нам від сплати податків місцевих, їх краще використовувати разом. Взагалі для Закарпаття і для Ужгорода в цілому має працювати чітко відрегульована система механізмів, яка мінімізує корупцію, корупційні схеми, і тоді ми можемо братися за любу річ, тому що фінансування є. Держава дає кошти, в бюджеті теж постійно нормальні надходження. І просто треба системний підхід для того, щоб не якісь випадкові роботи робилися і незрозуміло з чиєї волі. Щоб це був системний підхід з контролем громади, для громади і при участі громади.